24 лютого. Рівно рік тому розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ми вистояли, ми незламні, ми переможемо. В ефірі «Новини міста» вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Молитва за героїв. На Алеї Слави у Хмельницькому вшанували полеглих в російсько-українській війні військових. Везуть спорядження та їжу. У річницю повномасштабної війни волонтерська пошта вирушила на передову. Українська Голгофа. Художник Володимир Карвасарний представив виставку графічних плакатів про війну. Рік повномасштабної війни із Московією забрав життя 105 героїв, мешканців Хмельницької громади. А з 2014-го за Україну загинули більше 160 хмельничан. Поховані вони на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Нині рідні Назара Кравчука, який загинув 24 лютого 2022-го внаслідок артобстрілу на Київщині, прийшли на його могилу. За усіх героїв, яких забрала війна, помолився капелан Олег Макаровський. Ірина Аріон продовжить.
На Алеї Слави у Хмельницькому тиша, крізь яку чутно, як тріпочуть десятки прапорів на могилах героїв. Минув рівно рік, як 24 лютого війна забрала життя Назара Кравчука. Йому було 22. Про те, що він загинув під Броварами на Київщині внаслідок артобстрілу військової частини, рідні дізналися за кілька годин після ворожого вторгнення.
Тоді якийсь був хаос, всі кудись бігли, збирали тривожні валізи, а ми дізнались. Мріяв жити, створити сім'ю. Те, про що мріє кожен українець. І те, чого нас забрали в багатьох.
За усіх героїв, яких втратила хмельницька громада, нині молилися на Алеї Слави.
На таких хлопцях і дівчатах в зелених одностроях Україна в ті перші дні вистояла, Україна в ті перші дні змогла дати відсіч російському агресорові. І фактично, якщо б не вони, не їх громадянський, військовий обов'язок і подвиг, який вони вчинили, сотворили як люди, як українці, ми сьогодні без вами не мали своєї держави. З 2014 року це місце святе. Святе, тому що тут лежать мученики за Україну.
Матері Назара Кравчука міський голова вручив найвищу відзнаку Хмельницької громади – звання «Почесний громадянин».
Ми вже рік тримаємося і тримаємося насправді завдяки таким, як Назар. Вічна йому пам'ять.
Посмертно почесним громадянином навіки став і доброволець Віталій Поліщук. Він загинув 9 травня в боях з окупантами на Донеччині.
Але, як на мене, ну, найкраща подяка, шана всім тим борцям, які з 2014 року, з Революції Гідності і до сьогодні віддавали своє життя. Найкраща пам'ять, шана – це наша країна, яка стане кращою. Вона стане тією країною, про яку всі ми мріємо, про яку ми сьогодні проливаємо сльози. Але воно буде.
За рік масштабної війни з Московією Хмельницька громада втратила 105 героїв.
Вічна пам'ять і слава всім нашим героям. Нехай вони спочивають з Богом і нехай Господь нам посилає сили продовжувати боротьбу, тому що боротьба триває. Вона завершиться тоді, коли ми переможемо Російську імперію, знищимо її і будемо мати вільну українську державу.
Хочу миру. І хочу, щоб цих прапорів тут було найменше.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
В річницю повномасштабного російського вторгнення Хмельницький знову оплакує героя. В останню путь нині провели Сергія Бурмістрова. Чоловік добровольцем пішов боронити Україну у складі 19-го стрілецького батальйону. На Луганщині потрапив під мінометний обстріл. Загинув Сергій Бурмістров 20 лютого на 57-му році життя. Поховали героя на Алеї Слави.
Він такий був не дуже до розмови, але ну, знаєте, як відчувається, що у людини є стержень. Така історія, <laughs> коли він порвав зв'язки, ну, бачу, хромає. Каже, да я тут щось там на постах, там ногу потягнув. Каже, ну давайте на госпіталь. Казав, що зв'язки порвав, все. Він нікому не казав. Він через боль ходив. Ми багато балакали про ліс. Я знав, що він був лісником, це було його, він тако міг там на ту буруньку подивитися. Це якраз завтра буде рівно рік, як створювався батальйон, і він один з перших прийшов в батальйон. І там ми щось якраз сиділи під ялинками, він там взяв, от, типу, така от гілячка, от то все. Я кажу, ви звідки знаєте? Я лісник.
Позивний лісник, він був лісником, працював зі мною. Він навчався в Бродах, в Кременецькому лісотехнікумі. Він переживав за своїх хлопців, з якими разом служив, дуже їх любив.
Був тут, мав поранення, і потім повернувся, бо не міг, каже, я не можу лишити своїх хлопців там одних.
З 26 лютого того року, як ми поступили всі разом, так ми і служили. Він знав все. Ми приїхали на хату, світла немає взагалі, не світла, не отоплення, ну, нічого. Він зробив в хаті отоплення, підключив, ми купили генератор, отоплення, воду ми за свої кошти. Ну, там з допомогою теж і волонтерів. Ну, заслуга його була вся, що він це все іменно підключав. Ми на самому нулі були, нулі ще не може бути. Просто не може бути. Ми їх бачимо, вони нас бачать. Їх просто розстріляли.
Сьогодні волонтерська пошта вирушила на передову. Цього разу бійцям везуть тепловізори, дрони, одяг та їжу, а також передачі військовим від рідних. За рік активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля» доставили на фронт понад 6 тисяч посилок. Більше розповість Олександра Семенюк.
Посилки на передову пакують активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля». У річницю повномасштабного вторгнення Росії вони готуються до чергової поїздки на фронт.
Це надійшов у нас запит з Краматорська від хлопців, яких розбили. Все погоріло, нічого там у них не залишилося. От, і хоча б такі, знаєте, мінімальні якісь засоби гігієни і речі, які ми пакуємо цього тижня.
Щоп'ятниці волонтерська пошта кількома автівками прямує у зону бойових дій. Цього разу везуть ще й тепловізори та дрони.
У нас пріоритет був завжди допомагати не тим, хто в тилу, а в першу чергу забезпечити тих, хто на передовій, адже якщо ті, хто на передовій, будуть якісно виконувати свою роботу, то нам не потрібно буде в тилу тут формувати нові батальйони, нові якісь певні речі, аби підсилювати і вирулювати ту всю ситуацію в країні, яка у нас відбувається.
За рік волонтери Поділля насушили 35 тисяч порцій сухих борщів. Придбали та передали бійцям понад 200 автівок. Більше тисячі якісних сертифікованих аптечок отримали військові, а ще необхідне спорядження.
Дуже багато таких приємних спогадів. Насправді я пригадую, як люди просто віддавали свої автівки, свої приватні автівки. Приходили, казали, оці ключі, от передайте хлопцям. Такі бували речі.
Ми просто їх запаковували, відправляли там в Луганську тероборону, де, до речі, наші теж там є.
Ярослава Гранат вперше на схід поїхала ще у вересні минулого року. Каже, буває й таке, коли посилка до адресата не доходить.
Ми поїхали передавати посилку, і поки приїхали вже на місце на передову, виявилося, що військовий загинув. Це було вперше в мене таке. Тоді назад дорога була дуже важкою, емоційно. Підійшла, взяла себе в руки і працюємо далі. Найбільше в дорозі, наприклад, випадок є, коли бачать хмельницькі номера, бачать волонтерів Поділля і починають пікати, зупинятися, вітатися з нами. Коли бачать хмельничан, то дуже радіють.
Поки автівки із пакунками у дорозі, волонтери продовжують працювати і наближати перемогу на своєму фронті. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Майже повністю оновити тролейбусний парк у Хмельницькому зможуть за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Для цього залучать кредит. ЄБРР також виділив грант на купівлю нового транспорту. Кількість придбаних тролейбусів залежатиме від вартості машин, а також від пропозицій учасників тендеру.
Комітет Європейського банку реконструкції і розвитку погодив, вже офіційно погодив нам два напрямки видатків на оновлення нашого громадського транспорту. Це придбання нових тролейбусів, це часткова модернізація депо тролейбусному парку і це будівництво автоматичної мийки. Мова йде про 4 мільйони 450 тисяч євро гранту, тобто євро, це безповоротні кошти, по суті, подарункові кошти, майже 180 мільйонів гривень на нові тролейбуси, а також кредит на дуже хороших умовах, на довгий термін в розмірі понад 10 мільйонів євро. Кредит плюс грант дасть нам можливість модернізувати депо і систему обслуговування, збудувати автоматичну мийку, а також придбати приблизно на сьогодні 45 тролейбусів. Плануємо, що березень-квітень підписуємо вже офіційну кредитно-грантову угоду, орієнтовно червень проводимо тендер і на початку 2024 року отримуємо першу партію тролейбусів, які вийдуть до нас на маршрути.
Дистанційно відстежувати стан плоду можуть лікарі міського перинатального центру. Майбутнім мамам видають портативні апарати «Сігмафон». З їх допомогою жінки самостійно вимірюють серцебиття малюка. Результат через Bluetooth надходить до смартфона, далі його передають лікареві. Один такий апарат коштує близько $1000. Міський перинатальний центр має 20 комплектів. Частину отримали від Міністерства охорони здоров'я, інші придбали за кошти з бюджету громади. Деталі в сюжеті Ірини Муляр.
Як самостійно виміряти серцебиття малюка, розповідає пацієнтці лікарка Галина Гуменюк. Для цього потрібен портативний апарат «Сигмафон». Його жінкам надають після 30-го тижня вагітності. Датчики цього апарату протягом 30 хвилин записують дані кардіотокографії.
Є два датчики, гель, знову ж таки, ремінець для того, щоб фіксувати це все. І цих два датчики повинні бути з'єднані. Коли ми оце все зафіксували, вона нам записує цю кардіотокограму.
Результати кардіотокографії можна побачити у смартфоні. Для цього пацієнтки та лікарі завантажують додаток «Карабіц». Сюди через Bluetooth надходять дані про стан малюка.
Цей запис мені приходить на телефон щоденного реєстрації. Я бачу кардіотокограму плоду. Якщо мені щось не подобається, я жінку викликаю.
Кардіотокографію пацієнтки записують двічі на день і, не виходячи з дому, перебувають під постійним наглядом лікаря.
Я малим датчиком чую серцебиття, я не можу його побачити на папері. А це система, яка фіксує і вухом, і вагітна чує, і лікарі чують, і ще я маю запис, як на папері в своєму телефоні. Ну і для нас, зокрема, бо ми вже менше за них хвилюємося, якщо ми побачили, що в неї нормальна кардіотокограма записана, і вона себе жваво і добре вдома почуває.
Один такий комплект коштує близько $1000. Міський перинатальний центр отримав 20 апаратів.
Перші датчики ми отримали у 2021 році. У 2021 році це було за кошти міста, тобто міська влада нам надала допомогу і виділила кошти на ці датчики. У 2022 році це вже від МОЗ, від Міністерства охорони здоров'я, від департаменту. Ми вже отримали 3 штуки додатково.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Виставку графічних плакатів про російсько-українську війну презентували у Хмельницькому. Це 14 робіт художника Володимира Карвасарного. Експозиція має назву «Українська Голгофа». Переглянути її можна в обласній науковій бібліотеці. Денис Клименко детальніше.
У Хмельницькому відкрилась виставка, приурочена річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В експозиції представлено графічні плакати художника Володимира Карвасарного. Тематика – війна.
Зміст їхній абсолютно на часі сьогодні, тому що Володимир Іванович, знову ж таки, через свою тверду політичну позицію, свою громадянську позицію виражає те, що ми відчуваємо з вами щоденно. Якщо ми не будемо в мистецтві говорити про те, що твориться тут і сьогодні, то, в принципі, ми втратимо і саме мистецтво, і відчуття культури, і ту незалежність, за яку сьогодні борються на фронті наші захисники та захисниці.
Всього на виставці «Українська Голгофа» автор представив 14 власних робіт.
Війна – це для всіх абсолютно тема така, і кожного вона зачіпає в більшій чи меншій степені, а художник є можливість просто виразити своє відношення до цього. А плакат Таке мистецтво синтетичне, надзвичайно оперативне. Це не живопис, не графіка.
На деяких плакатах також зображені пам'ятні події останнього року, зокрема про Бучу, Азовсталь та Дніпро.
Вони написані в нещодавно, 18-23 рік. Деякі є такі, от, що от по останніх подіях буквально створені. Виставка буде тривати 3 тижні. Можна відвідати в будь-який день, крім суботи, ми вихідні, а так понеділок і неділю також працюємо.
Переглянути виставку можна в приміщенні Хмельницької обласної наукової бібліотеки. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Слава нашим героям! Слава Україні!